Маковий рулет, в якому дуже багато смачного маку. Мій улюблений рецепт макової начинки. Мак заливаємо холодною водою та перемішуємо. Залишаємо на 30 хвилин. Поверх води підніметься мак, який пустий всередині. Знімаємо його за допомогою ложки. Зливаємо на сито та пересипаємо в сотейник. Заливаємо молоком та готуємо 30 хвилин при мінімальному нагріві під кришкою. Пересипаємо на сито, щоб забрати зайву вологу. Та перебиваємо в блендері протягом однієї хвилини. Також можна це зробити погружним блендером. Перекладаємо в миску та додаємо цукор, ванільний цукор, мед, топлене чи вершкове масло. Перемішуємо, поки мак ще гарячий. Кількість інгредієнтів та повний опис рецепту буде в моєму телеграм-каналі в шапці профілю. Кладемо в холодильник для охолодження. Розкатуємо тісто за допомогою качалки. Рецепт такого ніжного тіста, котре не пристає до поверхні, буде на моєму каналі в наступному відео. Викладаємо нашу начинку та формуємо рулет. Залишаємо при кімнатній температурі на 30 хвилин. Змішуємо жовток з водою та змащуємо наш рулет. Випікаємо при 170 градусах 20-25 хвилин до золотистого кольору. Нарізаємо та смакуємо ніжним та дуже смачним маковим рулетом.